Best injection.
Щоб ми там для кожного, кожного стосується перше.
Не індивідуальності, а як одна команда. Хай Бог благословить кожного з вас.
И каждого в Твои святые руки во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
З Богом, мужики!
Повернутися додому цілими і неушкодженими.
Давайте, не зупиняйтесь, пацани, не зупиняйтесь.
Це було в Кубку України. Пройшли хрестоносці спочатку таким чином штурм, потім Ниву Бузову, чинного чемпіона. Точніше, вже на той момент чинного. Зараз небезпечний момент. Гуменяк 1-1. Металург.